Ой, доброго ранку всім. Проснулася, а тут отака погода. Знову все затягнуло. Навіть он накрапає дощик, хоча 11 градусів. Ой, ні, 16 градусів тепла <laughs> зранку. Але й вітер, прямо зранку такий вітрюган уже. Ну що, мабуть, сьогодні на вулицю і не вийду. Глянула віконечко, подивилася, а там уже працюють. Дивлюся, що наш парничок проложили <laughs> водопровод. Крапельний буде полив. І нарешті, ага, розсаду ту, що купили, зранку саджають. Огірочки будуть з краю, потім там помідорчики. Ну, правильно, вже давно треба було посадити, а то на вулиці стоїть вітер, ганяє її туди-сюди. А оце б в парничку вона б уже майже 2 неділі б. Да, це вже 2 неділі. Друга пішла неділя. Вже б там, мабуть, зав'язалися б і плоди. Бо він там зовсім у мене підгорів. А може від вітра, а може від сонця, я цього не знаю і не можу зрозуміти. Таке, як опіки, наче, значить, від сонця. <laughs> Опіки, бачите? Все. Ой, наші горобці кричать, як завжди мене бачать, тому що кормлять. Так, тепличка вже накрита. І навіть посадили те, що було. Я думаю, що будемо досаджувати сюди. Зараз. Ось так, от бачите, видно гарно. Аж до кінця. По краю у нас огірочки ось ідуть, вони потім будуть плестися. А посередині помідорчики. І так аж до кінця. Полили тільки що полуницю, бо вона, бачите, я казала, пожовтіла. Провели і сюди ось полив, і воно зразу <laughs> вже й покрасніли все більше і більше. Льовка должен прийти, я не зриваю. <laughs> Я не зриваю, вже все, полуниця пішла повним ходом. 2, 3, 4, 5. Поки що 5. Це те, що воно зразу мені показалося. Так, у нас іще жимолость. Не знаю, чи вона оце готова, чи чекати, коли осипеться. <laughs> Бач, вже синя. Ну, попробуємо. Ось я одну зірвала. Вона не то, що зірвала, а вона впала мені сама в руку. Кисленька.
<laughs> Кисленька, дуже кисла. <laughs> Мені подобається. Остальним буде ні. Тут ось теж три штучки є, три ягідки. Тепер з цієї сторони покажу. <laughs> Ось так. Далі. Це теж такий. Ага, це типа звіт про пророблену роботу, як по <laughs> проділаній роботі. Звіт. Отут я спиляла, мучилася, мучилася, але спиляла одну. Ще хочу другу спиляти. Бачите, який це він ще в прошлому році був. Ну, я чого-то думала, що ми його спиляли. Шипшину цю. І оце ж вона теж. Оце ж вона теж такий другий. Бо вона йшла з одного корня. Оце от ще мені невідомо. Ось трояндочка. Якщо буде жовта, значить це ще троянда. <laughs> Тобто вже троянда. Так, і ще потім без вас я спиляю, бо вітер дуже сильний, дуже сильний. Сюди ось я винесла з хати калачик, посадила. <laughs> Він сразу прив'яв, бачите, висадила. Одломлений був, він пустив корінці, я з корінцями посадила. Хочу скоріше все, що в хаті повиносити, повисаджувати. Бур'ян дуже росте. Так що прополка буде в першу чергу. Отут посіяла буряк, але його повністю затоптали. Значить, він уже не взійде. Оце так. А оце подивіться за чудо природи. <laughs> Зазвичай це цибуля батун. Зазвичай оці цибулинки, ось отут, бачите, отут ось багато цибулинок маленьких. Вони там ростуть, ростуть, потім лопаються і такі насіннячко, вже великі цибулинки падають і самі знову розсипаються. А тут з отого насіннячка, що було, пішли знову цибулинки. Ой, <laughs> рости зелена цибуля, бачите? Пішла рости зелена цибуля. Мокро було. І буду тепер у нас оце таке насіння. І тут, і тут, і тут ось. Бачите, ось воно лопається і пішло рости. Оце таке у нас чудо природи. <laughs> Ну, хай росте, як уже буде, так і буде. Це кабачки вчора ми з вами сіяли. Що тут? Тут я викопала Викопала оцю нашу красоту, яка не красота, одну залишила, а ті підсохнуть, місяць пролежать. Тут я зрізала щавель, а тепер я хочу полити. А, от ще не зрізала. Господи, я думала, що це зараз зріжу ще це без вас. Хочу похвастатися люпіном, який він у мене красивий, колір такий красивий. Теж треба полити. Що ще? Ага, ще ось другий піон треба полити. Треба обов'язково. Квіточки вже не буде, вона підсохла. Ріта каже, вона з бутоном розцвіте. Ні, вже не розцвіте. Це рожевий піон, як мені сказала. Хоча думала, що викопала бордо. Ну, ось так, пробігла. Ох, і вітер здоровий. Це кошмар. Тюльпани тут теж викопані. Все. Сьогодні прибирання, стірка. Зараз другу стірку вже закинула в машинку. Може, буде дощ навіть. Хоча я подивилася по этому синоптик, нема дощу. Вітряна оце погода і от така от. Не дуже подобається. Суше, дуже суше. Тому треба, бачите, знову поливати все. Ось так. Так що, не знаю, може, ще до вечора і побачимося з вами. <laughs> Ну що, в хаті поприбирала, на вулиці дощ, дуже хочеться спати. Ну зараз я дивлюсь, він перестав. Перестав. Я винесла сюди ось свої абутілончики, переселила їх в коридор. Це у мене ось марганцовка, я замочила в марганцовці цибулю. Бо лишилась цибуля, так я її замочила в марганцовці, додала стимовіту. І як не буде дощу, рядочок один посаджу. Бачите, як цвіти. А оце ось було біля вікна, біля скла і погоріли трішки. От красиво квітне. Пуп'янок багато ось буде. Я його ось, він просто ніжний такий, ламається. Ну, оце я сюди винесла. А тут на вулиці. Ой, пахне. Не зрозуміло, чим пахне. <laughs> Було так тепло, тепло, тепло. Дощ йшов, я глянула на градусник, а було 20 градусів на вулиці. А я встигла полити свої піони, а воно і дощ пішов. Ну, він маленький, мабуть, бачите, на тротуарній, на плитці вже і підсох. Оце тільки отут у нас калюжа, <laughs> де збирається чуть-чуть водичка.
Бо вже сухо. Через день іде дощ, і оце за один день <laughs> вітром і все висихає. Гляньте, який був вітер, і зламав нам оцю красиву гілку. Та чого ти кричиш? Він сидить і кричить. Тут би скільки було б яблучок, гляньте. Багато-багато. Оце такий сильний вітер, бачите, що зламав гілку. Вже й друга квітка розцвіла. Кожен день буде по одній квіточці розцвітати. Бачите, дощ пішов. Ну, у мене він не червоний. Там червоний у сусідів, а тут такий помаранчевий більше. Скоро будуть вилітати, вже так пищать гарно. Ну, о, знову пішов дощ. <laughs> Вийшла погуляти і знову пішов дощ. Так, дощ так і не перестав. Точніше, перестав, <laughs> але цілий день. Цілий. Фу, Jack! Цілий день. Чого ти туди за? Фу! Хай побігає, бо він не бігав. Що? Льовка вже в нас. Чого ти не накричав, якщо ти побачив? Пішов дощик. <laughs> Тільки полили полуничку і зразу пішов дощик. Льовка, я зараз зайду і соберу ягідки. Зараз я його закрию, бо він не дасть. О, знову пішов дощик. Оце лошадь. Да? Фу, Jack! Давай вольєр, вольєр. Вольєр. Шкода. Тільки вискочив на 5 хвилин і зразу нашкодничав. Так, Льовочка, зараз я візьму тарілочку, або ти принеси. Скажи, дід, хай дасть тарілочку, а я зберу тобі полуничку. Хорошо? Маленьку тарілочку. Скажи на клубничку. Так, зберемо клубничку. Пішла, одягнулася, щось похолодало. Було так тепло, тепло-тепло. А зараз похолодало. Ой, треба зірвати. Така красива.
Вот я немножко.
Хорошо. Я сказала маленьку.
На, а я же говорила.
Принеси мені. Давай.
На.
Ага, дякую. Зараз швидко, швиденько позбираємо, да, Льока?
Тут ось є рожева, хай достигає. Ми будемо рвати тільки та, що буде вже красна, червона-червона. Поки що я 5 штучок тобі знайшла. Червоних-червоних. Опа. Вона ховається. Дивлюся, бачу, тільки підійду, вже заховалася. Да? Ну все. Поки що 5 штучок.
Да.
Знайшла. Ті рожеві я не буду рвати.
Я пить хочу.
Що ти хочеш?
Пить. Я хочу пить. Я пить хочу.
Ну, йди, попий.
Пепси налей мне.
А?
Пепси налей.
А ти що, не знаєш, де пепсі?
Да налей мне, я знаю, но налей. Кухня.
<laughs> Блін. Хорошо, сейчас. О! <laughs> Це вже такі, що стиглі, стиглі. <laughs> Зараз я помию. <laughs> Скуштувала сама одну полуничку. Якщо оце дощі будуть продовжатися отак от, то вона швидко і згніє. Буде шкода. Ой, цукром йому посипала. На. Ти обувся, я хотіла тебе іти обувати.
А это с чем?
Цукор.
Угу. А мне бы...
Цукор, це пудра цукру.
А что так мало насыпала?
<laughs> Кусає мало. Вкусно. Яка сочна. Яка велика. <laughs> Ну, макни он сахар.
Тут так тоже мало сахара.
Ну, мало, я ж не думала, що ти багато будеш їсти сахара. Боже, скривився. <laughs> Мені не кисла, а тобі кисла. Бери, їж. Там вітамінків багато. Перша. Знову бризкає дощик. Льовка, де твоя шапочка?
Не знаю.
Ну і все. Знову пішов дощ. Тільки вийшли на вулицю погуляти. Що ти кажеш? І пішов дощ. Гляньте. Теплицю зняло і помідор опустив крила повністю. <laughs> Пепсі я поставила в коридорі, зайди. Отут, да. На тумбочки, заходь, заходь. Треба накрити. Гляньте, з нього вже толку не буде. <laughs> Оце так. Чого він спадає? Ну, тут полуничка тільки квітне. Ягід ще немає. Навіть рожевих ще немає, тільки зав'язується. Бачите. Так, по мокрому не буду ходити. Фух, тільки залізла. Грязно, гляньте. На городі зараз робити вже нічого. Ой, чи надовго ці дощі. Бачите, як не сонце палюче, так обов'язково дощ. Це кошмар.
А маленькие дрова можно стрелять?
Я не можу зрозуміти, у нас є тут шпаченя чи нема?
А, дедушка, дедушка.
Голубяч.
Маленький.
Неділю як вилетіли.
Я хотел, чтобы ты маленький отрезал, чтобы костер было.
Каже, що вже вилетіли. А я все думаю, що тут маленьке повинно бути. О, шпаки кричать. Ми їм заважаємо. Оце вони нас, бачиш, як лякає, щоб ми ушли. <laughs> Там шпаківні маленькі шпаченята. О, це класні будуть дорожки, красиві, по-перше, да.
А, дрова.
Бачиш, як класно. Глянь, залізла он я в грязюку. Так, сьогодні три квіточки.
Маленький.
Одна вже відцвіла,
А, дедушка, дедушка. А я хочу, чтобы ты маленький отрезал.
а от дві гарні.
На дрова.
Шкода, що цвітуть вони один день. Ну, два. Оцей ось 2 дня цвів. Цей один, а то сьогодні тільки ще нема одного. <laughs> Там пташенята. Ну що, сьогодні вам навіть показувати нічого. Дощик без нас полив, не приходиться нам з поливалочки поливати. Полоти теж нам не дають. Треба повністю часник отут прополоти. Ну, це тепер уже як чуть-чуть протряхне. Ось так. Тепер тільки будемо чекати, як щось новеньке почне квітнути, квітувати. Тому що, бачите, ще немає таких квіточок, які б радували око. <laughs> Ці красунечки відцвітають уже кущики.
Вони по черзі, який перший розквітнув, а ці вже все. Вон, відцвітають. Ось тільки люпін. Як зірочка якась. От на зеленому фоні <laughs> червоніє. А ще в нас ось гвоздичка вже почала розцвітати. Дощик її прибив. Бачите? Ну, воно вже пуп'янки кругом. Дід пиляє нарешті, як я просила, щоб напиляв з дерева таких тоненьких брусочків. <laughs> Будемо ними украшати <laughs> свій квітничок. Та й ходити краще, а то ходиш оце по грязюці. Ну ось. Троянди, бачите, якого кольору всі. Не зеленого, а прямо бордового. Це все від холоду. Від холоду. Дуже важко вони оце і ростуть. І так же ж будуть і розквітати. Ось і зірочка приостановила свій ріст. Спочатку так гарно пішла, пішла і зупинилася. <laughs> Який персик пропадає. Мороз, і вони всі позасихали. Всі. І це ось новенькі пішли. Хорошо, що Jack, фу. Новенькі пішли, але як ми його не лікуємо, гляньте, як не лікували і замазували, і оце тече з нього. Гілка пропаде. Бачите, пропадає. Черешня так гарно цвіла, ми її теж обрізали. Jack! Фу! Щас закрию. Гібіскус уже так, не дасть нього. Jack гавкає.
Я хотел что-то тут половить. Что-то кинуть тут половить что-то.
Чим ти хотів поламати?
Да я Да, вот этой.
Сачком?
Вот там.
Бревнышко?
Да, вот камень.
Не, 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 не. То ти був маленьким і кидав камні. Ну ти ж уже здоровий, вже знаєш, що нельзя туди кидати.
Я не буду кидать, а просто положить.
А что ты будешь?
Просто.
<laughs> Каже, просто положи. А це не одне й те ж саме.
Мать, на случилось.
В грязь заліз, да? Ну, тож.
Ах, камень так далеко ушел.
В грязь, конечно.
Ну как мы достали его?
Ну, а чим згоріли? У нас нічого нема на костру.
Я словлю этот камушек. Опа, опа, словил, словил, опа, словил.
Ага.
Что какой тяжелый.
Ох, крикун.
Сейчас достану. Не, не достану. Оп, да что? Не могу я. Все, достал.
Нема. Коли був великий дощ, голубка сиділа отут в гнізді. А потім отут так кричала сорока, я її теж погнала, за нею голуби два побігли, одігнали. Для цього голубка вже ні голуб, ні голубка не сідали на гніздо. Так що я думаю, що сорока покрала, що там було.
У нас обоє живі. Вчора вечором були обоє живі. Одне на абрикосі, на груші, а одне на гнізді.
А я думала, що то голубка тут сиділа завжди.
Вона прилетіла.
Дедушка,
Вона прилетіла.
Ну це ж воно це не голубеня.
То це молоде, що бачиш, що це голубеня.
А, це молоденьке, похоже, да. Схоже на молоденьке голубенятко. Хоча вони такого розміру вже.
Там розміри, не бачиш, поносить.
я не достаю. Есть какие-то предметы, чтобы половить что-то? Да, вот это.
Зайка, дощ іде, бачиш? Ми зараз підемо в дім.
Один.
Ну да, що ловити, коли дощ іде і сильний.
Дождь поливает.
Бачиш, не дає нам ні погуляти, нічого.
Да потому что дождь поливает, чтобы дождь тут гулял тоже.
<laughs> Дощ гуляє.
Вот гуляет дождь.
Ну да. Крокодила тепер лови.
А я же не словил, он же длинный.
Нічого, за хвоста зачепиш, ще й перевернувся.
Не словил.
Давай, тяни. Вау, вот это да, крокодилище.
Ой, не упал через воду. Чуть не упал в воду.
Переверни.
Что зацепилось?
Ой, какой крокодил.
Крокодил.
О, какой у нас крокодил, да?
Ой. Крокодил. О!
Господи, треба відійти.
Он уже летает хотя бы в воздухе.
<laughs> В воздухе.
Хобби.
Ну, ти зараз обризкаєшся. Ось які. Ой, <laughs> напиляли. Дорожка буде. Ач, як гарно. <laughs> Ой, ой, еле-еле. Ой, оце да. Фух. Оце. Тепер будемо дивитися, чи це трояндочка буде, чи ні. Тому що я вже тепер не впевнена. Так, оце суха. Зараз я так от. Ой, впала. Отак от. Ну, це ж надо. Взагалі її треба звідсіля, якщо вона буде нормальна, то треба звідсіля її викопати, пересадити десь в друге місце. А що це? Хвороба вже? Хвороба, мабуть. Оце якась хвороба?
Достань, пожалуйста.
Да, это клещ.
О, кліщ.
Где клещ?
Ну, його не видно, мабуть.
Где клещ?
Ну, оце, бачиш, болячка така. Це кліщ завівся, і оце він так висасує.
Выкинь, фу.
<laughs> Висмокчує так. <laughs> Ой, да. Знову сюди підійшла. Тут малина, тут малина. А оцю гілку, мабуть, пропустили. Вона така здорова, я не знаю. І вона плелася прямо по яблуні. Куди її отак от уберу? Що ли, хай. Може, побачить, чи положити треба, чи зрізати. Тут уже я <laughs> не підходжу до винограду, тому що я не знаю, що з ним робити. А ось малинка вже буде цвісти. Це, мабуть, зі старих гілок. Ну да, я казала, зі старих буде. А молоді. А, і молоді ось, гляньте. Оце ж уже випускає, вже будуть квіточки. Я думала, що вона взагалі пропала в нас. Скоріше по цей піон відцвів, бо якщо підніметься малина, то вона закриє весь піон. Це у нас рожевий, бордовий був, пропав чомусь. Не знаю, залишився рожевий і білий десь повинен бути. <laughs> Когось ти мене напоминаєш <laughs> з якогось відео. <laughs> А ну ще побігай. <laughs> Ой.
<laughs> Він теж так бігав <laughs> по таких стовпчиках. Левенятко мучається, гуляти йому не цікаво. Але я його спеціально витягнула, тому що сидить в планшеті. І вже він каже, я вже нагулявся. А це, по-моєму, білий. Але теж, бачите, в этом, в смородині. Це чорна смородина, яку я бризкала, яка вона здоровенна, розрослася, впала, пройти навіть ніде. Треба її знову підв'язувати. В прошлому році вона була підв'язана. Уже смився. Уже левенятко наше в хаті. <laughs> Чуть-чуть вийшов з поля зрення і вже втік. Ой, бачите, як діти зараз. Смартфони, телефони, всі гаджети, які в нас є. І все. Отут там общаються. Друзі тільки там, в інтернеті. Ой, старший теж не виходить з дому. Ось скоро розцвіте. Жовтенькими квіточками. Два види. Майже погуляла. Так що вам всього найкращого, як завжди, спокійної ночі. Пока-пока.